Музей історії України. Вулиця Володимирська, 2. Кого цікавить історія України, можете відвідати виставки. Зараз в музеї цікава виставка 33 роки незалежності, 10 років війни. Такі невеличкі таблички, і тут вся історія про те, що робилося з нашою незалежністю останні 33 роки. Як ми щось продавали, щось віддавали, щось утилізовували. На жаль, більшість українців навіть не розуміли, що відбувається. 2016 рік, бойові втрати 211 осіб, не враховуючи добровольців. Початок виставки присвячений російсько-українській війні. Да, на жаль, це вже є артефактами, музейними експонатами. Якимсь вже рік, якимсь два, два з половиною, якимсь, можливо, тільки місяці. Кам'яна доба, доба енеоліту, бронзи, пізня бронза.
Это у меня вообще дни повезло два раза. Теперь
І також зброя, період УНР, період українського козацтва. Це в нас середньовіччя. Уявляєте, який це був сильний рицар. Меч він більший, ніж я.
Обладунки. Трішки є монет періоду середньовічної Європи. Казан здоровенний. Це у нас ранньоскіфський час, зброя. Це початок доби заліза. Дивіться, які наконечники стріл, кінаки, мечі та кінжали. І тут виставка присвячена зброї. Тут човен. А цей човен, я спеціально приїхав сюди його подивитися. Це в мене на батьківщині село Піщана. Піщана було знайдено. Це цей човен і бронзові амфори. На жаль, зараз так як повномасштабне вторгнення, війна, то не представлені всі. Ну, вивезли. І не можна побачити прям все, що було до повномасштабного вторгнення в музеї тут. Знаєте. Була дуже тут сильна виставка нумізматики, але, на жаль, зараз немає. Житла з кісток мамонтів. Ось браслет з бивня мамонта. Це в нас стародавня доба. Трипільська культура.
Зараз я вам покажу амфори, які були в Піщаному знайдені, звідки я родом. Бронзові амфори. Там я човен показував в одному з фрагментів відео. Так як торф копали і знайшли. Взагалі в ідеальному стані. В суперському. Скіфський меч. Бронзовий казан. Тому, кому цікаво, то сходіть, подивіться. Фібули які. Слов'янські. Ще виставка присвячена Десятинній церкві. Тут були проведені розкопки археологічні. Це був заможний ось поховання князя. О, дивіться, тризуб. Це от макет Десятинної церкви. Мозаїка, фрески, від фресок фрагменти, енколпіони. Частина дзвону. Гривня срібна.
Тому сходили родиною з сином, отримали позитивні емоції, тому раджу вам теж відвідати Національний історичний музей на Десятинній, вулиця Володимирська, 2. Ми дамо посилання на музей. Гарного всім дня. Бронзові мечі. Скарб. Да, зараз виставка менша, ніж до повномасштабного вторгнення, але в будь-якому випадку є що подивитися. Тому, хто цікавиться історією України, можете приїхати в Державний історичний музей. Гривні київського типу. Гривні як прикраса. Нумізматична виставка, на жаль, геть маленька. Так от Київ виглядав в період Русі. До речі, оце от це для води труба з дерева зроблена. І висла печать імператора Василя III. Погано видно. Да, от такі от залишки російської техніки.
Задонатили.